Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Жовтневий районний суд російського Липецька прийняв рішення про націоналізацію акцій липецької фабрики «Рошен», яка належала колишньому президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Про це повідомила прес-служба судової системи РФ Липецької області. Згідно з релізом, суд вирішив стягнути дохід РФ акції АТ «Липецька кондитерська фабрика «Рошен», а також частки в статутному капіталі ТОВ «Рошен» 94,9976%, яка належить Українській центральноєвропейській кондитерській компанії, і 5%, що належить Олегу Казакову. Крім того, суд вирішив заборонити на території Росії діяльність попереднього президента України, депутата Верховної Ради Петра Порошенка, його сина і бенефіціара Олексія Порошенка та Казакова. Рішення суду в адмінсправі підлягає негайному виконанню, може бути оскаржене в апеляційному порядку до Липецького облсуду. У встановлені законом строки, йдеться в повідомленні. Корпорація «Рошен» у квітні 15-го заявила про арешт майна Липецької кондитерської фабрики загальною вартістю 2 мільярда рублів. СКР тоді повідомляв про порушення кримінальної справи за фактом ніби шахрайського розкрадання 180 мільйонів рублів шляхом незаконного відшкодування з бюджету Росії податку на додану вартість Липецької кондитерської фабрики «Рошен» за операціями 2012 року. На фабриці, а також в офісах будівельної фірми НВФ «Металімпрес» у Нижньому Новгороді відбулися обшуки. Коли 2 роки у тому Липецький «Рошен» зупиняв роботу, у керівництві фабрики казали, що основна мета – законсервувати все так, щоб виробництво потім можна було перезапустити, і неважливо, хто це робитиме – сама корпорація Порошенко чи хтось ще. Але гарантію на збереження обладнання навіть у законсервованому стані давали невелику, лише півроку. Сам Петро Порошенко стверджував, що через арешт фабрику не можна продати. За словами екс-президента, це було зроблено навмисно, щоб дати українській опозиції підстави звинувачувати його у наявності бізнесу в Росії. Адвокат Гур'єв, який представляє інтереси Липецького «Рошена» в суді, сказав, що сума відшкодована російському бюджету, що осудна сума, ніяких забезпечувальних заходів не потрібна. Адвокат зазначив, що слідчі можуть спокійно розслідувати цю справу та шукати причетних ще кілька років. Щодо можливого продажу Липецької фабрики, то в головному офісі «Рошена» відповідають, що продаж фабрики заблокований саме через арешт землі та майна. Хоча ще у січні 16-го гендиректор корпорації Москалевський говорив, що липецькі активи виставлені на продаж і в корпорації готові їх віддати приблизно за 200 мільйонів доларів. Питання заключається в тому, чому це на Росії фабрика працювала нормально, а саме в лютому 24-го року її вирішили націоналізувати тільки через 10 років після вторгнення Росії на території України. Невже в них там зародився власний план, як викрутити інформацію про фабрику на свій бік, що Порошенко екстреміст, а так піарився на своєму патріотизмі? Та один нюанс – 10 років. Сам же Порошенко намагався відмовитися, що це на Росії все так спланували. Він хоче продати цю фабрику і взагалі він ні до чого. Проте, якби він реально хотів позбутися цього підприємства і показати усім, що він чистий і не має ніяких зв'язків з РФ, Зробив би це, як вважають автори каналу, адже в нього були гроші і сили, та він прийняв одну позу щенячих очей, цитата, склав руки та просто почав говорити, що винні вони. Видно, в план росіян входить те, що вони хочуть ввести Порошенка через Медведчука в українську політику, що він начебто з кимось став, як вважає автор каналу, і знову з ним заключив наступні мінські. Тому як би Порошенко зараз не відмазувався, щоб не говорив і чому б не клявся, все одно питання виникають. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.